Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині «Копійочка». Оглянемо чудові новинки на полицях. Сумки, гаманці, пледи, нижня білизна. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Вкладка силіконова невидимка сімдесят п'ять. Ось такі ліфи приїхали у кольорах на тоненьких бретелях по шістдесят п'ять. Набір білизни однотонної в рубчик, топ та трусики. Ціна двісті сорок п'ять. Бавовна та еластан. Ось такий набір за двісті двадцять п'ять. Також рубчик. Бюстик гладенький сто тридцять п'ять. Пушап із шлейкою на шиї. Нижня білизна безшовні трусики з мереживом однотонні шістдесят п'ять. З квіточками безшовні, ціна сімдесят п'ять. Утягуючі трусики є три кольори: тілесний, білий та чорний. Ціна дев'яносто п'ять. Гаманці на блискавці однотонні по дев'яносто п'ять. Такі варіанти сто тридцять п'ять на кнопці. Рюкзак екошкіра, два відділення чотириста сімдесят п'ять. Сумка дитяча рожева, салатова, чорна та бежева на кнопці. Ціна дев'яносто п'ять. Алмазна мозаїка капібара п'ятдесят дев'ять. Сумочки дитячі силіконові на блискавці зі знижкою сімдесят п'ять, довгий ремінець. Сумка капібара сто дев'яносто п'ять, довгий ремінець. Дитяча бананка з вушками та малюнком сто п'ятнадцять. Чоловічий класичний гаманець на кнопці чорний і коричневий п'ятдесят п'ять. Ось такий блакитний на кнопці жіночий сто вісімдесят п'ять. Сумочка екошкіра коричнева та чорна двісті вісімдесят п'ять. Двоколірна чотириста сімдесят п'ять. Рюкзак темно-зелений триста сімдесят п'ять. Сумка через плече, два відділення сто вісімдесят п'ять. Класичний гаманець чорний на кнопці сто тридцять п'ять. Гаманці дитячі з ведмедиком кольорові по тридцять дев'ять. Косметички м'якенькі, одне відділення на блискавці. Кольори в асортименті сто тридцять п'ять. Ось така є за сімдесят п'ять. Силіконові однотонні прозорі по сімдесят п'ять, два кольори. Бананка однотонна сто шістдесят п'ять. Дитячі колготи вісімдесят відсотків бавовна дев'яносто п'ять. Колготи на сто двадцять ден чорні сто вісімдесят дев'ять дев'яносто жіночі. Шкарпетки підслідники сімнадцять п'ятдесят, низенькі також сімнадцять п'ятдесят, білі, чорні та сірі. Дитячі по двадцять дев'ять з малюнком, є ось такі з сердечками білі, ціна така ж сама. Бавовна спандекс поліестер, покривало в сумці з квітами шістсот сімдесят п'ять два на два тридцять.
Подушка м'яка однотонна бублик сто вісімдесят п'ять. Плед дитячий, ціна чотириста сімдесят п'ять, плед подушка. Домашні капці двісті двадцять п'ять, ось такі двісті вісімдесят п'ять. Кольорові сто вісімдесят п'ять відкриті. Закриті м'якенькі з вушками двісті сімдесят дев'ять дев'яносто, дитячі двісті сорок п'ять. Плед однотонний двісті вісімдесят п'ять, кольори в асортименті два на два тридцять. Плед іде в сумці, ціна п'ятсот двадцять п'ять гривень, сто вісімдесят на два двадцять. Подушка на стілець з зав'язками дев'яносто п'ять. Постільна білизна вісімсот сімдесят п'ять, два двадцять на два сорок. Постільна білизна з квіточками, ціна вісімсот двадцять п'ять, сто вісімдесят на два двадцять. Ось такий комплект іде зі знижкою сімсот двадцять п'ять, два двадцять на два сорок. Рушник сто вісімдесят п'ять, сімдесят на сто сорок, махровий однотонний. Такі рушнички зі знижкою, ціна дев'яносто п'ять, п'ятдесят на сто. Такі варіанти по дев'яносто п'ять. Також п'ятдесят на сто, з сердечками однотонний, двісті сорок п'ять, сімдесят на сто сорок. Є ще такий варіант, ціна зі знижкою дев'яносто п'ять, п'ятдесят на сто. Рушник банний з візерунком двісті вісімдесят п'ять, сімдесят на сто сорок. Домашні капці сто вісімдесят п'ять, жіночі відкриті сердечком двісті сорок п'ять. Пухнасті однотонні двісті вісімдесят п'ять. Килимок для дому однотонний м'який сто п'ятнадцять, сорок на шістдесят. Рушничок тюрбан для сушки волосся вісімдесят п'ять. Мочалки для тіла сорок, шістдесят дев'ять та сорок чотири гривні. Мішок для прання тридцять дев'ять, сорок на п'ятдесят. Пакет вакуумний шістдесят на вісімдесят, п'ятдесят п'ять гривень. Штора однотонна біла для ванної сто вісімдесят на сто вісімдесят поліестер. Ціна сто шістдесят п'ять. Такі м'якенькі килимки для дому, однотонні з ворсом довгим сто вісімдесят п'ять, п'ятдесят на вісімдесят. Килимок силіконовий для ванної кімнати тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Штора кольорова для ванни сто тридцять п'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят поліестер. Усі кепки по шістдесят п'ять, є однотонні. Ось такі варіанти. Блакитний, темно-синій. Панамки також шістдесят п'ять, є сердечком вишитим. І ось такі всі по шістдесят п'ять. Привезли дуже гарні пов'язочки для дівчаток, однотонні з квіточкою об'ємною по п'ятдесят п'ять. Такі варіанти широкі пов'язки у кольорах. Ціна сімдесят п'ять.
Кепка дитяча з об'ємним декором шістдесят п'ять. Пов'язки по сімдесят п'ять, чорна, коричнева, бежева та ніжно-рожева. Панамки тридцять дев'ять, однотонні та з вишивкою. Є ось такі дитячі з малюнками. І такі варіанти також по тридцять дев'ять. Ще один варіант пов'язок однотонних, м'яких з вузликом по дев'яносто п'ять. Рюкзак жіночий однотонний, м'яка екошкіра чотириста двадцять п'ять, є ще бежевий та чорний. Рюкзачок яскраво-жовтий на блискавці тканинний двісті двадцять п'ять. Термосумка сто тридцять п'ять, на блискавці одне відділення. Рюкзак однотонний двісті вісімдесят п'ять, три відділення на блискавці, по бокам є ще кишеньки. Сумка для покупок на кнопці, квіточки, ручки екошкіра коричнева, ціна дев'яносто п'ять гривень. Рюкзаки по двісті сорок п'ять дитячі, два відділення великі на блискавці і ще одне є знизу. Акція на все по дев'ятнадцять п'ятдесят, є по дев'ять п'ятдесят, багато різних заколочок. Ось такі кошечки, багато всього можна знайти по дев'ять п'ятдесят, двадцять дев'ять п'ятдесят, знижка до сорока п'ятдесяти відсотків. Серветка однотонна для протирання окулярів дев'ять п'ятдесят, біжутерія дитяча шістдесят п'ять, обручі по тридцять дев'ять, є по сімдесят п'ять, ось такі красиві з бусинками. Брелок дитячий м'який гаманець дев'яносто п'ять. Сподіваюсь, вам було цікаво, тут дійсно величезний асортимент і приємні ціни. Бажаю вам гарного спокійного дня та вдалих покупок. На все добре!